Ну що, друзі, всіх вітаю, на зв'язку Богдан, і це в нас уже відео, в якому пройшло сто днів із челенджу один відсоток. І як я говорив в минулому відео, скажу це знову, це те, що я максимально вдячний собі за те, що я почав цей челендж, адже він настільки змінив моє життя, і не тільки моє життя, а й життя вас, моїх підписників, тому що мені стільки залишили за ці сто днів приємних відгуків, що я, ну, реально дуже бути класно учасником цього всього. Зараз давайте, от знаходжуся в Турції, покажу вам свій готельчик, це буде такий підсумки будемо проводити, такий буде міні-влог, тому що в цьому влозі як мінімум вже є результат мого челенджа. І так, давайте подивимося. Зараз, друзі, я знаходжуся в Туреччині. Подивіться, наскільки гарний готельчик, наскільки він зроблений, вишуканий. Це є один з найкращих готелів, друзі, в Турції. Дивіться, яка тут ванна кімнатка. М, яка гарна, гардеробна. Дивіться. Тут навіть, щоб ви розуміли, ось ванна кімнатка, косметика, бульгарі чи як. Ну, коротше, модна така, я дивився, яка дають у першому класі всіх літаків. Ось. Дуже шикарний готель. Обійшовся він мені в ніч тисячу двісті доларів, тому що за цей номер я, звісно, його вибирав, я доплачував більшу суму, так він коштував менше. І навіть ця ціна тисяча двісті доларів, це є по скидці, адже цей номер коштує в середньому дві тисячі доларів за ніч, просто офігеть. Подивіться, чим він ще особливий, це те, що у нас тут є балкончик, і можна вийти на вулицю. Просто подивіться, яка тут відкривається краса. Свій особистий басейн. Дивіться, як гарно. Там уже вдалині в нас море, хоча не вдалині, воно тут зразу, зразу вигляд на море. Купаєшся, ніхто тебе не парить. Ось тут лежить моя кохана. І от заходимо в цей неймовірний такий шикарний номер. Даже дивіться, що тут є. <laughs> Номер, як ви поняли, вісімнадцять плюс, і навіть можна сюди закинути приватну танцівницю. І всюди дзеркала, щоб, щоб коротше, насолоджуватися тут всім. Ну і по поводу челенджу один відсоток. Я зрозумів дуже таку, от, знаєте, реально просту істину. Це те, що стати цим одним відсотком дуже просто. Тому що візьміть моє перше відео. Там щось дванадцять тисяч переглядів. В чат по одному відсотку вступило більше двох тисяч людей. А по факту до кінця всього сто днів дійшло тільки п'ятдесят.
Розумієте, в чому прикол? Тут прикол не в тому, що потрібно, що стати одним відсотком, стати багатою людиною в чомусь важко, потрібно якось дуже сильно працювати і так далі. А все, що було у відео, я вам перерахував, це все дуже було просто. Дуже були прості речі. І тільки п'ятдесят людей дійшло до кінця, тільки п'ятдесят людей стане одним відсотком. Розумієте, скільки людей здалося? дванадцять тисяч глянуло, в чат зайшло дві тисячі людей, тобто з цих дванадцяти тисяч скільки це? двадцять відсотків зайшло, мабуть, да, якщо я правильно порахував, навіть з десяти, да, ну, навіть менше, ну, коротше, плюс-мінус, давайте зараз не про математику. Скільки мало, менша половина людей зайшла в, в чат. І в цьому чаті вони що зробили більшість людей? Подивилися, змотивірувалися пару днів, і тільки п'ятдесят людей дійшло до кінця, це капець. Але зараз подивіться, люди, які дійшли до кінця, які вони залишили відгуки. Ось тут на екрані залишаю вам зараз ось ці шикарні відгуки, просто почитайте. Почитайте, як люди змінили своє життя завдяки простим і дуже простим звичкам. Тому що я не говорив робити чогось, знаєте, жорсткого, взяти себе, якось мучити і так далі. Ні. Прості дії, прості результати. Ну, як це прості результати? Хороші результати. І це все дія накопичувального ефекту. Розумієте, в чому прикол? Все. Просто я вам цим хочу донести тільки те, що для того, щоб було дійти до результату, треба було просто щось робити. І все. І все, блін. Вот. І люди думають, щоб стати мільйонером, це якось фіг знає як. Вот, тільки візьмемо приклад, наскільки люди ліниві, що тільки п'ятдесят людей все-таки дійшли до кінця в цьому челенджі і змогли чогось добитися. Ну, з одного боку сумно, а з другого боку, знаєте, що стає мені, наприклад, окремо? Я навпаки радуюсь через те, що дев'яносто дев'ять відсотків людей просто не хочуть бути одним відсотком, і в цей один відсоток так просто зайти. Розумієте, в чому прикол? Щоб зайти в один відсоток, це просто хоча б чуть-чуть робити, що не роблять інші. Тому що інші вибрали TikTok, інші вибрали Instagram, інші вибрали соцмережі, інші вибрали швидкий дофамін, бистрий кайф, а не той результат. А я що вибрав? А я почав працювати, я за ці сто днів, бляха-муха, це таке маленька кількість, я за ці сто днів заробив рекордну кількість грошей. Купив годинник, який коштує більше, ніж мій Мерседес Єшка п'ятдесят три. Купив гелік. Бляха, я зараз сижу в такому ж готелі в Турції, в одному з найкращих, я ніколи не міг мріяти. тисяча двісті баксів в ніч. І ще стільки ж бабок треба витрачати в день. Я за тиждень потрачу двадцять тисяч доларів в ніч. І я, блін, від цього так сильно кайфую, що я можу собі це зараз витратити, я можу це потратити, я можу кайфувати, я можу не думати про гроші, тому що це була моя мрія. Моя мрія була в таких шикарних готелях своєї прекрасної дівчини відпочивати, кайфувати, насолоджуватися життям. І це все дав мені один відсоток. Це все дав мені челендж один відсоток. Та, звісно, я далі буду жити цим челенджем все своє життя. Просто подивіться, які результати за сто днів.
Які ще в мене були результати? Рекордна кількість підписників навіть в Instagram прийшло, в YouTube, на відеоролики, на то, на сьо. Ех, капець просто, от розумієте? І я, чесно, от задаюсь питанням, чому я так не робив раніше? Я не робив це все ідеально. Да, я щось забував, щось не робив. У мене були періоди, я трошки випадав, тому що там і зуби лікував, зуб мудрості, десь там не міг чи не прогулятися, чи ще щось. Але я продовжував далі це все робити. Навіть якщо якийсь день пропустив, я продовжував далі все робити, тому що я вже бачив ці результати, розумієте? Подивіться на відгуки моїх учасників, які почали робити цей челендж. Просто неймовірні, друзі, відгуки, від яких просто захоплює подих. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що стати одним відсотком не так важко. Стати одним відсотком потрібно просто зробити певні речі. Подивіться перше відео, все, цього вам хватить. Цього вам хватить, якщо ви ці звички втілите в своє життя, то в майбутньому ви просто себе не впізнаєте. Просто себе не впізнаєте. Я зараз офігіваю від себе, що, як я живу, яким життям. Просто. І я бажаю кожному, хто подивиться це відео, тому що я знаю, це відео не подивиться багато людей. Знаєте, що будуть дивитися багато людей? Як заробити на тупій тапалці Hamster Kombat бабки? Вот що будуть люди дивитися. І вони шукають якийсь простий, легкий спосіб заробітку, але, але вони не розуміють, щоб заробляти нормальні гроші, треба ось тут спочатку продвинутися. Тому що якщо навіть ідіоту впаде велика сума з неба, він її потратить. Загугліть історію за мусорщика, який виграв лотерею вісім мільйонів доларів і зараз працює де? Так само на мусорці. Загугліть. Мусорщик, який заробив у лотерею і став мусорщиком. Просто він загугліть. Це є повчальна історія, що навіть якщо ти случайно заробиш бабок, ти в майбутньому все одно лишишся без них і будеш ще більше страждати, тому що в тебе було, а потім не буде. А такі, як я, такі, як люди, які дивляться цей відеоролик, які працюють, вони знають, що робити з цими грошима. Вони знають, як їх приумножити, зберігати. От в чому питання. Не заробити, а вміти зберегти і вміти приумножити. Тому що якщо ти не вмієш цих двох дій, то ти і не заробиш. А якщо і заробиш, то просреш, пробухаєш і так далі. Розумієте? Люди витрачають десятки тисяч доларів на алкоголь за своє життя, витрачають на всякий швидкий дофамін за своє життя десятки тисяч доларів. А на навчання, на свій розвиток, та їм навіть впадло буде подивитися такий відеоролик, як зараз, безплатно. Розумієте, вони ніхера не витрачають і говорять, що це все скам. І такі люди, як я, інфоциган. Розумієте, вони кажуть на мене інфоциган і потім лістають TikTok. А я, який от безплатно наношу таку інформацію, покажу вам перевтілення, покажу вам ці відео. Ну, хоча, кому я це говорю, я знаю, якщо ви вже додивилися до цієї минути, то ви красавчики. Просто подивіться, це відео подивиться небагато. Тут десять тисяч переглядів буде максимум, можливо п'ять, можливо три. З цих людей мало знову піде працювати на челендж. Якщо ви дивитеся це відео перший раз, Верніться до відео, почніть цей челендж заново, ніколи не пізно, ніколи не пізно. Я починав такі челенджі кожен раз, завжди. Ну я ніколи не здавався. Якщо щось пішло не так, я заново, заново, заново. І тепер я тут, і тепер я буду ще далі знімати вам в наступному відео ще якісь результати. Тому що буде і наступне відео. Я говорив, що це відео останнє, але а, наступне відео буде триста шістдесят днів, тобто рік спустя челенджу один відсоток. Я думаю, результати будуть просто, просто колосальні. У мене тепер з'явились такі просвіти, такі цілі. У мене ціль зараз заробити до двадцяти п'яти років, зараз мені двадцять чотири, навіть може там до кінця двадцять п'ятого року, десять мільйонів доларів. І я вже розумію, як це зробити, а до тридцяти тридцять мільйонів, розумієте? Я знаю, що це можливо, тому що я почав цей челендж один відсоток, друзі. Ну що, друзі, вийшов я на вуличку, вирішив для вас поділитися неймовірною красою, в якій я є зараз. Дивіться, наскільки тут гарне море. І як тут гарно, білий пісочок, шикарне голубе. Просто, друзі, я так кайфую. Я бажаю кожному, кожному, хто дивиться це відео, хто бере участь у цьому челенджі, відчути цей кайф. Послухати, як гарно співає оце море, є цей звуки моря. Побути на такому кайфовому пляжику, в таких кайфових домиках, друзі, бажаю це кожному. Тому що, знаєте, я цього хотів. Це була моя мрія. Бо багато мені хто каже: Бодя, ти там вийобуєшся, навіщо ти все показуєш? А я просто хочу вас змотивувати цим. Тому що я такий самий простий пацан, якого ніхера не було, зміг вибратися, зміг от жити в такому шикарному місті. Зміг, блін, тратити за тиждень двадцятку зелені доларів. Та я колись мріяв мати тачку Шкода Рапід. Для мене, думаю, знаєте, що я думав? Що я буду двадцять чотири роки мати тачку Шкода Рапід і таксувати. Оце на той час я думав, що це буде офігенно. Це на той час я думав, що я стану на цьому багатим. Ось що я думав, ось які в мене були мрії, але потім подумав, ні, ніхера. Моя мрія інша. Я хочу жити найкращим життям на цій планеті. І я все роблю для цього. Ну і все, повернувся, друзі, я в номер, на вулиці трошки жаркувато. І єдине вам хочу сказати, реально трошки вам заздрю в тому плані, що у вас є можливість подивитися на мене, як на людину, яка, ви знаєте, от я себе вважаю досить таким близьким до своїх людей, тобто до вас. Тому що в свій час я мотивувався багатьма людьми. Це були, знаєте, для мене російськомовні, там навіть з тої країни люди, англомовні, коротше, не близькі люди, тому що не було людини, яка могла показати на своєму прикладі отой шлях, який я показую вам зараз. І візьміть з цього щось корисно. Подивіться, от я от показую вам все, як є, наскільки все просто стати одним відсотком. Не полінуйтесь, це того варте, друзі. Чекаю всіх в лавах один відсотком. Всім успіху, зустрінемось через рік.